Всім привіт! Як то кажуть, початок нової серії, а в мене початок нових проблем. Звідси заберу термостат і поставлю його вон туди. Бо зараз в мене годує ця. Тут накрився термостат. А чи він накрився? А то, що лопнув патрубок. Ми залили туди води. Поїздив місяць. Ну і все. Треба ж було поміняти. Тут де мотора нема, де антифриз зато чистенький. Звідси зараз термостат знімемо. Туди поставимо. Буде у нас красота. Для зняття термостата. Блін, не видно. Коротше, он патрубок, його знімаємо. Там якась же кака вокруг нього образувалася. І там два винтика, болтика. Вон там за щупом ховається. Воно за щупом один і паралельно йому інший. І все, і виймаємо. Але спочатку буде кава, а потім вже все інше. Спочатку кофійок, потім термостат. А поки двіжок стине, щоб поміняти. А, да-да-да, забув щось продемонструвати. Продемонструвати те, що от, а не пирскає. Ось так виглядає цей насос. На таку резинку він сідає. О, така резиночка уплотнительна. Вона йде як конусом. Він її туди розпирає і все. А в мене на старому обламався оцей носик, я його склеїв, поки клеїв, мабуть, обламав. Тобто не обламав, а заклеїв крильчатку чи що там в ньому всередині. Коротше, напортачив. Тепер треба виправляти. Зараз буде ой, як чисто. Заодно почистити. Що, подивимося, яка чистота тут.
Фу, блін. О, якась гайка. Величезна. Ну що, ребятки, в машині тринадцятого року, дванадцять років тачки. Давайте глянемо, що там у неї. Як то кажуть, де гниє. Да? Так от. дванадцять років, Daewoo Gentra. Ну а ось те, що нам і треба. Тільки ж це омивачка виліється, блін. Щоб якось акуратно знімати буде. У нас ось все. Раз. Винтик. Потім вон там два. І ось тут буде третій. Ось він. І виймаємо. Омивачка. Я його ще ні разу не виймав.
О, а, ага. О, там ще сіточка є. От. Продумано, продумано. Ну, це стара, але, в принципі, вона в непоганому стані, я її залишу. Обалдеть. Оце він тут пачкається. Блін. Йдемо ставити обратно. Ух ти. Оце склеєне треба. Отак взяти. І нема склеєно. Бум-бум-бум-бум-бум. Так, трубочку сюди. Есть. Так, ну що, зараз надягаємо фішечку. Все, фішечка плотно сіла. Надягаємо трубочку. Опа! Як в новобрачной ночі. А ну, хоча б гудіть буде. І нічого не тече. Все отлично. Фух, треба випити кави. Кипить кофійок.
Нормуль. Да, порог, конечно. Най-най-най. Акумулятор хоч не сів. Ні, не сів. Опа! Красота. Ляпота.